Водія енергетичної компанії Володимира Блажка знає чи не кожен боєць, котрий перебуває на сході у складі 30-ї механізованої бригади. Хлопець регулярно доправляє сюди гуманітарний вантаж.
Хоч чуть-чуть чимось допомагає нашим воїнам. Ну, звісно, з задоволенням їду, подивитися хлопців, поспілкуватися з хлопцями. Ну і для мене це дуже, як кажуть, честь допомогти нашим хлопцям.
На заклик допомогти бійцям на передовій відгукнулися усі працівники компанії. Хтось приніс теплі речі, хтось домашню консервацію. Жодна гривня не була зайвою.
Скидаємося грошима на продукти, на все це, що треба нашим захисникам.
Я думаю, що гроші не шкода, правильно?
Звісно, що ні. Для такої справи ні, не шкода.
Дуже приємно, що це вже стає традицією. Дуже приємно стає те, що наше правління частково безпосередньо виїжджає туди на передову, безпосередньо своїм прикладом показує, що ми є єдина сім'я, єдина команда, єдина країна. І теж би хотів приємно відмітити, що кожен раз, кожна поїздка все збільшується і збільшується, все більше стає бажаючих, не тільки вже навіть працівників обленерго, а навіть ті підприємства, які з нами співпрацюють, які у нас на підряді, знаючи, що ми зараз виїжджаємо туди безпосередньо на передову, Волноваху, вони в швидкому такому темпі питаються, хочуть допомогти, перераховують кошти за ремонт паливних апаратур, перераховують кошти на придбання акумуляторних батарей. Все, що тут є, це дуже маленька частина і, звісно, все помістити ми зараз це не змогли. Але буде в повному обсязі доставлено нашим хлопцям, нашим героям. Ніхто тут ні під яким примусом, ні під якими там завдання ніхто нікому не ставив. Кожен по своєму бажанню, по своєму внутрішньому поклику може допомогти. Не треба багато, треба те, хто що може. А цього, я впевнений, буде достатньо. Також хотів відмітити, що наше керівництво, вже управлінська компанія, перший віце-президент Судак Ігор Олександрович придбав цей генератор безпосередньо за свої кошти, щоб теж уже не так, як керівник, не так, як там якісь інші, скажімо так, владні структури, так, а просто як проста людина долучитися і теж зробити хоч якийсь внесок для того, щоб наша перемога була дуже швидкою.
Житомирян очікують нові ціни за спожиту електроенергію.
І з 1 вересня 2016 року тарифи будуть підвищені в середньому на 20%. Для населення, як для міського типу, так і для сільського, тарифи по нижньому блоку до 100 кВт годин будуть відповідно становити 71,4 копійки, це з ПДВ вже.
Щоб уникнути у вересні 2016 року оплати з підвищеними тарифами за спожиту у серпні електроенергію, Житомиробленерго радить надати показники споживання електроенергії до кінця цього місяця. Це вже друге підвищення цін на електроенергію цього року. А до квітня 2017-го електроенергія збільшиться в 3,5 рази. Тому питання вмикати світло чи не вмикати стане ще актуальнішим.